Тренування було добре, відпрацювали тактику, більшість, меншість. Загалом було добре. Не складно, ми тренувалися перед зборами. Перше тренування відпрацювали, далі гра. Вчорашній матч був дуже нервний, коли рахунок 1-0, 2-1. Це дуже незручно. Коли ми багато атакували, але нам не вдавалося забити. Та й нас було багато меншості. Я налаштовуюсь на все. Чи у нас буде багато меншості, чи більшості, я повинен бути готовий на все. Тут тільки концентрація. Це все. Я був здивований, <laughs> тому що ніхто не казав про це. Я думав, коли пролунала сирена, матч закінчений. Але я бачу, як суддя показує, що ми повинні бити по три буліта. Я такий, окей. Вона була не дуже складна. Я повинен бути брати всі буліти, але останній буліт пропустив.